Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Дніпрі розгорівся мовний скандал з вчителькою, яку звинуватили в булінгу. В конфлікт втягнули вже весь батьківський комітет і учнів класу. В школі номер сто двадцять шість мама учениці шостого класу зробила зауваження вчительці через те, що та спілкувалася російською мовою під час онлайн-уроку. Після цього дванадцятирічну дитину, за словами жінки, почали цькувати та писати погрози в месенджері. Саму маму, за її словами, видалили з батьківського чату. Учень з класу двічі звертається до неї українською, і двічі вона відповідає російською. Потім переходить на українську, потім знову на російську. Так триває декілька хвилин, і мої нерви здають, пояснила мама учениці. На зауваження вчителька обурюється і видає такі слова. «Це моя рідна мова, і урок я ще не почала, і ви взагалі не маєте права приєднуватися до уроку». І вимикає нас від конференції, стверджує мама. Після цього дитину почали цькувати в шкільному чаті. Хто за те, щоб просто брати і телефонувати цій Су, поки вона не зателефонує і не вибачиться перед вчителем. Якщо ти хотіла цим вигнати нашу улюблену вчительку, то ти це зробила, але цим дала право дати тобі пописку, щоб не втикала більше. Йдеться на скріншотах з дитячого листування. Батьки також стали на сторону вчительки і запропонували написати скаргу, аби дівчинку перевели в інший клас, а вчительку залишили. Педагог пояснила, що машинально відповіла учневі російською, але надалі вела урок українською. Контролюючі органи факти булінгу не виявили.